Хочу, щоб ви звернули увагу на паркани в Канаді. Паркани в Канаді дуже сильно відрізняються від парканів в Україні. По-перше, майже всі паркани в Канаді одинакові. Нема такого, що хтось має якийсь кращий, гарніший паркан. А саме цікаве, якщо ми будемо зараз отако йти, і ви дивитеся, наприклад, як тут паркан йде. Ну, тут зменшується паркан поступово. Поступово трошки вже менший стає і ще менший. Це по закону Канади і по кодах не можна ставити високі паркани, особливо де є виїзди, щоб не блокувати поле видимості для водіїв. Звісно, бо водії, які виїжджають, можуть збити людину або можуть вдарити якусь іншу машину. Це дуже розумно, дуже зручно і таким чином це уникає дуже багатьох проблем. Тому переважно люди не звертають уваги на паркани, і канадці більш відкриті, більш довірчливі і привикли, що в Канаді немає дуже такого криміналу, ніхто нічого не краде і навпаки все дуже відкрито, все дуже доступно. Вам таке подобається чи ні?